Як часто треба публікувати відео на канал? Як це впливає на розвиток вашого каналу? Чи залежить регулярність від розміру вашого каналу? І як працювати з алгоритмами? Про все це ми поговоримо в цьому відео, тому якщо ви починаючий ютубер, маєте вже якийсь досвід на ютубі або вже, знаєте, є профі з срібною кнопкою, вам все одно буде варто дослухати це відео до кінця. Ви не уявляєте, але це відео я записую, можливо, вже з шостої спроби, тому що постійно десь на середині вмикається то камера через перегрів, через місце, щось відбувається. Тому я сподіваюся, цього разу я запишу його повністю, а від вас коментарі і питання під цим відео, вподобайки, підписка і поїхали. Тож, сідайте зручно, робіть собі чайок, беріть блокнот і розпочинаємо. Регулярність взагалі така річ, яка допомагає нам в будь-якій сфері. На Ютубі вона особливо важлива, тому що від регулярності вашого контенту залежить і ваш ріст. Щодо регулярності на Ютубі, хочу вам привести дуже зрозумілий приклад, який, можливо, вам допоможе уявити себе і уявити, як це все працює. Уявіть, що ваші глядачі – це клієнти кінотеатру. Ми всі були в кінотеатрі, нам дуже подобається приходити туди, ми знаємо, що там щомісяця вивішують афішу з новими фільмами. І от уявіть, що ви, як ютубер, ви також маєте давати новий контент регулярно. Тобто у вас щомісяця умовно має оновлюватись ваша афіша фільмів. І коли ви припиняєте, наприклад, публікувати контент, то це, знаєте, у вас висить стара афіша і все. Просто до вас приходить новий глядач, він подивився там ті відео, які ви опублікували, він повертається до вас, а у вас та сама афіша, ті самі фільми. Тобто у вас немає оновленого асортименту, немає що дивитись. Ну а давайте будемо чесними. Ми взагалі дуже-дуже рідко передивляємось якийсь фільм, він має бути якийсь класичний суперкрутий блокбастер, але це не стосується Ютубу. Ми на Ютубі не передивляємось, особливо експертні якісь відео, просто мільйони разів, якщо це не медитація. Тож, якщо ви експерт або у вас є фізичний бізнес, коли ми говоримо про Ютуб, то регулярність – це ваша життєва сила. Якщо ви ведете контент регулярно, до вас постійно приходять ваші глядачі, які вже вас люблять і знають, і це також захоплює увагу нових глядачів, тому ваш канал буде регулярно зростати як по підписникам, так і по переглядам. Коли ми говоримо про регулярність саме, як часто вам треба публікувати відео, якщо ви новий канал, то це хоча б одне довге відео на вашому каналі щотижня. Це чотири відео на місяць, це п'ятдесят два відео на рік. Здається, наче одне відео замало, знаєте, в Інстаграмі треба там робити сторі щодня, робити ті рілзи, і там, і все це, це поп-поп-поп-поп, і стільки контенту треба зробити. На Ютубі вам треба зробити лише одне відео на тиждень. Але тут, знаєте, з того, що я бачу, в мене є челенджі YouTube з нуля, коли до мене приходять хлопці, дівчата, які хочуть розпочати YouTube з нуля, або які, знаєте, вже почали вести, там, в них вже є перші підписники, але вони не розуміють, як саме робити цей контент, як правильно публікувати, там, знаєте, де немає тайм-кодів, або там як робити обкладинку. Тобто ви детальніше інформацію про цей челендж можете подивитись а, за посиланням під цим відео і зареєструватись, якщо вам буде це актуально. Тож, що я бачу, яку найбільшу помилку я бачу у починаючих ютуберів? Коли, наприклад, вони приходять до мене на челендж, вони такі, знаєте, дуже палають цією ідеєю, реально хочуть робити відео, такі, знаєте, ну, ти такий на драйві починаєш виконувати завдання з дня в день, з дня в день, оп, в тебе виходить перше відео, і ти такий, вау, все, я ютубер, в мене тут зірка. Але робити постійно і регулярно відео щотижня трошки, знаєте, перетворюється потім на рутину, а ніхто з нас не любить рутину. Ми не знаю, можливо, хтось любить. Щодо мене рутина, я і рутина, вони такі несумісні. Але YouTube для мене залишається дуже великою пристрастю. Якщо ви вважаєте, що одне відео на тиждень – це таке, знаєте, наче знецінення, то так не треба вважати. Ви зрозумієте, що випускаючи одне відео на тиждень, ви побачите результати. Хочу привести вам приклад одного каналу з наставництва, який ми розпочали з нуля у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Я зараз пишу це відео в нас друге вересня. За цей час в них вже більше там тисячі підписників, вони майже вже ввімкнули монетизацію, і це експертний канал. На іншому каналі дівчинка почала вести їх одночасно, два канали, стартувала з нуля, і вона продовжує щотижня публікувати відео. Тобто, уявляєте, це два відео на тиждень в різних тематиках, два канали, але вона їх веде паралельно. Нею, якщо чесно, дуже надихаюсь, тому що, ну, це не так просто, як здається, вести регулярно контент. Навіть я випадала в цьому році, моєму каналу ще немає року, і я розумію, що я були періоди, коли я випадала там на місяць або навіть більше через якісь власні обставини. Тому, якщо ви починаєте, то, будь ласка, не намагайтесь стрибнути вище голови, що, наприклад, о, я зараз записав два відео і я одразу викладу два. Ні, краще Буде супер, якщо у вас буде якесь, знаєте, відео таке в загашнику, яке ви можете в будь-який момент опублікувати, якщо у вас якийсь графік публікації збивається. Але дуже важливо мати це відео хоча б одне на тиждень нове на каналі. Що це вам дає як починаючому ютуберу? Коли YouTube бачить, що ви постійно наповнюєте ваш канал новими відео, ви створюєте відеотеку. Відеотека – це ваша, ну, умовно, бібліотека, де дуже багато контенту. І коли цього контенту стає достатньо, щоб людина на вашому каналі проводила багато часу, тобто, знаєте, дивилась одне, друге, третє, п'яте, десяте відео підряд, тобто людина, знаєте, заліпала на ваш контент, його має бути багато, він має бути цікавим. І коли YouTube відстежує цю тенденцію ваших глядачів, що вони повертаються, вони дивляться більше відео, вони переходять на інше, вони а, дивляться його постійно, знаєте, і все більше і більше а, ваш контент викликає цікавість, саме тоді YouTube починає вашому каналу довіряти. Це стається приблизно десь на шостий місяць. Тобто шість місяців – це той відрізок часу, коли ви повинні продовжувати робити контент, публікувати його на YouTube, і лише потім ви можете робити висновки, чи це працює, чи ні. Тому що перші півроку, якщо у вас немає регулярності і немає якісного контенту на YouTube, то YouTube не буде вас просувати. Повертаючись до аналогії з кінотеатрами, це якби, а ви, от знаєте, там умовно зробили ці <laughs> два фільми, виклали їх на афішу і забули про ваших глядачів на півроку. Тобто за півроку, ну, умовно, прийшло вас подивитись сто людей в маленькому містечку. Все, ці сто людей вже подивились ваше відео, їм нічого більше дивитись, вони йдуть до іншого кінотеатру, тому що там роблять постійне оновлення афіш. Тому вам, як маленькому ютуберу, дуже, дуже, дуже життєво необхідно, важливо робити контент регулярно, хоча б одне довге відео на тиждень. Ви можете додавати коротенькі відео, робити шорти, там два-три на тиждень. Це ок, але постійно викладайте хоча б одне довге відео на тиждень. Тепер давайте перейдемо до наступного рівня розвитку ютуберства. Це коли у вас вже є великий канал, там п'ятдесят, вісімдесят тисяч, сто тисяч і більше. Ви вже розумієте, як створюється контент, що його треба робити регулярно, ви вже розумієте всю цю, знаєте, внутрянку продакшену відео. У вас вже, умовно, немає питань, що його треба робити. Можливо, у вас виникають питання вже, що я хочу більшого масштабу, я хочу швидше, можливо, у вас є якісь там затики з темами, що я можу фізично знімати там, умовно, два, три, п'ять відео на тиждень, але про що? І ось тут в мене є для вас Така нова порада, тому що якщо ви великий канал і хочете більше рости, ви можете створювати більше відео на тиждень. Це супер. І ви можете створювати там три-п'ять відео на тиждень, ну п'ять це там прям величеньке число, але тут є такий подвох. А, тому що якщо ви заявляєте знову, ви заявляєте алгоритмам YouTube, само, самій платформі, що ви створюєте там три відео на тиждень регулярно, то вам треба буде підтримувати цей ритм. Хоча б, знову ж таки, півроку. У вас не може бути такого, що ви публікували там одне-два відео на тиждень, потім опублікували три-п'ять, і знову перейшли потім на один-два. Таку тенденцію YouTube може розпізнати як окей, ну, ми тут, знаєте, гнав-гнав трафік, потім бац, ви злились, потім знову щось там активували, знову злились. Це велика помилка, і я бачу її у блогерів, які роблять запуски. Вони, наприклад, вже там успішні в Інстаграмі, роблять великі запуски, і там, знаєте, як в Інстаграмі, коли в тебе є проект, ти такий там відрахував умовно місяць-півтора, і починаєш активно гріти аудиторію, гріти, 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 потім в тебе продажі, ти там ще трошки їх прогріваєш вже там відгуками, і ти наче такий виходиш з блогу, тому що ти переключаєш всю свою увагу на своїх учнів. На Ютубі так це не працює. Ти не можеш, типу, гріти аудиторію там умовно тридцять відео на місяць, а потім про них забути на півроку. Така помилка може бути фатальною для вашого каналу. Я це бачу також в каналах наставниці такого розміру, що якщо ось так, знаєте, безпрецедентно, умовно без попередження, зменшувати кількість а, контенту на каналі, це також скажеться на а, вашому розвитку, на ваших переглядах, і ваші відео з меншою вірогідністю будуть потрапляти у рекомендації Ютубу. Якщо ви робите ваш контент регулярно, він бачить, що у вас дуже активна, знаєте, така а, воронка переглядів нових людей, і він дуже радо підкидує вам нову аудиторію саме через те, що у вас на каналі дуже велика вже відеотека, він вже вам довіряє, він розуміє, що він там заробляє на ваших переглядах також, у вас вже є крута монетизація, тому що якщо ми кажемо про канали там вже вісімдесят, сто, там сто п'ятдесят тисяч підписників, то це може бути там п'ятсот тисяч переглядів в місяць, там три мільйони переглядів в місяць, в залежності, що ми рахуємо, там шорти, довгі відео. Звичайно, довгі відео краще набагато монетизуються, ніж інші типи контенту. Тому тут вам треба також приймати рішення в залежності від вашого навантаження. І якщо ви вирішуєте збільшити кількість контенту, вам треба робити це мінімум там, знову ж таки, на три-чотири місяці, півроку, а не просто на дуже короткий проміжок часу, щоб це не спровокувало таку, знаєте, зворотню реакцію платформи.
Що я можу тут ще вам порадити? Якщо у вас немає ідей, де брати теми для цих відео, якщо збільшувати їх кількість, то зверніться до аудиторії. Одна з таких порад, мені здається, просто змінила життя. Ви можете використовувати вкладку «Спільнота», вкладку «Дописи». Це ваша стрічка для комунікації з людьми. Ви можете там зробити опитування і спитати в людей, які це теми вам цікаві. Ви можете провести опитування, коли їм зручно це дивитись. Можливо, це вихідні, можливо, це будні. Звичайно, ви можете всю цю інформацію подивитися просто по статистиці в аналітиці вашої YouTube-студії і подивитись, коли найчастіше вас дивляться. Але, можливо, ви хочете запустити якийсь взагалі новий формат на вашому YouTube, і тоді вам краще запитати, ну, пораду аудиторії, тому що це також збільшує лояльність, збільшує комунікацію між вами, як ютубером, і вашою спільнотою. Взагалі спільнота і оця ваша, знаєте, ваш фан-клуб – це найбільша ваша цінність. Ну і в житті, якщо ви цього ще не помітили, то саме ці люди, вони ваші друзі, навіть якщо ви ще не знайомі, якщо ви ще не бачились. А зараз ось на челенджі до мене приходять глядачі, які бачили мене на Ютубі або десь побачили в Інстаграмі, і це просто супер круті люди. Я дивлюсь на них, з яким запалом вони приходять, які в них цілі, які вони е, будують плани по розвитку. І я просто думаю, вау, дякую, що ви є в моєму полі, що ви прийшли до мене вчитись. Я реально так хочу допомогти кожному, кожній з вас досягти успіху на Ютубі, тому що я вірю, що ви, як експерт, ви маєте говорити на велику аудиторію, тому що знімати відео для десяти людей і знімати відео для ста тисяч підписників насправді не дуже відрізняється. Ви все одно так от поставили камеру, наговорюєте текст, наговорюєте сенси, підготувались до цього відео, і вже потім його дивляться на Ютубі. Скільки раз його подивляться, на це ви не можете прям супер впливати, окрім того, як ви записали це відео, чи якісний там звук, чи якісне е, там зображення, чи якісні о, у вас, ну, сенси ви доносите. Тому це дуже важливо. Але як це відео поведе себе на Ютубі, залежить також від багатьох факторів і взагалі вашої поведінки на каналі. І саме про це і є регулярність. Тому я бажаю вам бути тим кінотеатром, до якого приходять люди, повертаються знову і знову, беруть з собою попкорн, блокнотики, ручки, записують інформацію, яку ви доносите, якщо ви експерт, розважаються і сміються, якщо ви робите контент гуморного характеру.
Я сподіваюся, що це відео вас надихне регулярно створювати контент. Якщо вам цікаво, а як саме треба планувати контент, щоб, знаєте, не заплутатись у всіх цих ідеях, не заплутатись, на якій стадії виробництва у вас відео, не заплутатись, якщо ви почали вже делегувати, кому делегувати, як делегувати, скільки це коштує, хто може виконувати цю роботу, окрім вас, якщо ви, наприклад, берете а, свій напрям розвитку лише на створення контенту, то ви можете найняти команду, яка буде допомагати вам цей контент правильно, знаєте, зафреймити, правильно обробити, змонтувати, додати опис, обкладинки і так далі. Тобто ви можете сконцентруватись лише на створенні контенту. І а, якщо вам цікава саме ця тенденція, якщо ви хочете розвиватись, витрачаючи менше часу на це, то я запрошую вас також в онлайн-клуб ютуберів. В нас кожного місяця якась певна тема, де ми дуже глибоко занурюємось в її вивчення з усіх боків. Це буде корисно і вам, якщо ви починаєте, і вам, якщо ви великий канал, щоб зрозуміти, а де ще ви можете щось докрутити, щоб отримати набагато вищі результати в кінці місяця. І так, знаєте, із місяця в місяць, із місяця в місяць у вас буде підіймати статистика по переглядам, по підписникам, по чеку, якщо ви експерт, у вас буде збільшуватись ваша лояльна аудиторія в бізнесі. І ну, це взагалі магія, що може ставатись, якщо ви правильно ведете YouTube. Якщо у вас є якісь пробіли, от я зараз е, ці там <laughs> двадцять хвилин з вами розмовляла, якщо ви зрозуміли, що у вас тут пробіл, там з командою пробіл, з розумінням тем, де брати, е, як структурувати, що ще, будь ласка, запишіть всі ці питання в коментарях, задайте їх у спільноті в Телеграмі, і ви завжди, якщо ви приєднаєтесь до онлайн-клубу ютуберів, можете задавати ці питання вільно в нашій спільноті, тому що там я відповідаю на всі питання, і це, знаєте, така особиста відповідальність кожного з ютуберів, але там у вас буде моє наставництво і моя порада в будь-який, умовно, час доби. Ми завжди на зв'язку, тому що я дуже зацікавлена в вашому розвитку. Я буду дуже рада бачити вас в нашій спільноті, тому що зараз, наприклад, я в Києві шукала, з ким випити каву сьогодні. І якщо наступного разу я приїду в ваше місто, то буду дуже рада бачити вас. Можливо, ми навіть запишемо з вами сумісне інтерв'ю про ваш шлях і ваші інсайти на Ютубі. Тож, якщо ви хочете зняти зі мною інтерв'ю, пишіть мені також в Інстаграмі, і, можливо, саме наступного разу, коли ми десь зможемо з вами зустрітись, ми зробимо це інтерв'ю. Тож, чекаю вас в спільнотах в Інстаграмі, в Телеграмі, тут на Ютубі, і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!